одинадцятого січня відзначається Всесвітній день спасибі, який був встановлений ООН та ЮНЕСКО. Ми майже щодня комусь за щось дякуємо, роблячи це абсолютно, можна сказати, автоматично, не задумуючись. Проте психологи е, надають цьому слову величезне значення, стверджуючи, що е, це слово діє ніби таке м, погладжування, усне погладжування людини. Е, Кому і за що дякували христинівчани в цей день, е, спробували з'ясувати Олександр Неситов та Сергій Фещук.
Спасибо.
Спасибі.
Спасибі.
Thank you very much.
Дякую.
Спасибі.
Я хочу сказать спасибо своей жене за то, что родила мне сына, создала семейный очаг. Спасибо ей, очень ее люблю.
Спасибі матері, що я є на світі.
Оскільки сьогодні е, Всесвітній день спасибі, а, то я перш за все хочу подякувати всім людям, які є, а, які допомагають, підтримують, е, подякувати е, своїм рідним, е, нашому місту за таке гарне місто. Ввечері йдеш, приємно йти, м, за те, що в місті чисто, м, за те, що люди у нас добрі, приємні. Тож дякую вам усім.
Хочу подякувати своїм батькам за те, що вони мене підтримують завжди, друзям, що вони мене розуміють. Ну і е, своїй коханій людині.
Я хочу подякувати своїй дружині, що народила мені таку е, гарну донечку, хай росте здорова, щаслива, завжди в достатку. Дуже за, за це ціную свою жінку. І ще раз їй дякую.